Добрий день! Мене звати Котляр Павло, я агроном-консультант з регенеративного землеробства компанії Суфле Агро Україна. Сьогодні ми знаходимося в Одеській області на базі господарства Обрій МТС. Ми посіяли покривні культури суміш для того, щоб замінити чорний пар на зелений пар. В цьому нам допоможуть такі рослини, як фацелія, редька, льон, вика, гірчиця, інші компоненти всій суміші. Запрошую вас на День регенеративного поля «Чумацький шлях», який відбудеться 14 червня на базі господарства Мічуріна Плюс. Зможемо там побачитись, поспілкуватися про покривні культури, про те, як з ними працювати, що від них очікувати, і зможемо задати питання, отримати відповіді на будь-які запитання. Запрошую, побачимось, всім успіху!